Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні на занятті ми з вами дізнаємося більше про посуд, про те, який він буває і який він був у далеку-далеку давнину. Про нову професію ви почуєте. Це професія гончара. Тож вирушаємо в подорож до чарівного красивого посуду. Малята, подивіться, це виставка керамічних українських майстрів. Погляньте, який різноманітний і красивий посуд. З давніх часів в Україні жили майстри, гончарі, які виготовляли різний посуд, іграшки, а потім розписували їх у своїй неповторній манері. Майстри-гончарі виготовляли багато різного посуду, зокрема глечики, куманці, барильця, горнятка, миски, кухлі, макітри. А давайте послухаємо віршик і спробуємо його вивчити за допомогою мнемотаблиці. Місить гончар глину, зігнувши спину. Буде в чому борщик зварити, буде в чому води попити. Гончар глину місить, гончар людей тішить. Буде дітям гарний свисток, буде дівчаткам намиста разок. Керамічний посуд виготовляли здавна, щоб вироби були красивими, їх розписували, декорували їх орнаментами. Орнамент – це повторення елементів. В стародавньому містечку Опішня на Полтавщині виготовляють такі керамічні вироби. Тут розписують дуже різноманітно, використовуючи завитки, луски, кульки, квітковий орнамент, соняхи, мальви, грона винограду. Загальний фон керамічного посуду Опішні складається з червоно-коричневих кольорів. Майстри Закарпаття із Косово традиційно прикрашали орнаментом свої вироби зеленим листям, хвилястими лініями. Загальний фон посуду косівських майстрів світло-жовтий з використанням зелених і коричневих кольорів. Малята, колись не було такої різноманітності посуду, як зараз. Але керамічним посудом користуються й сьогодні. В глечиках зберігається добре молоко.
В макітрі з глини подають варенички. Дітки, сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися про такі гарні українські вироби, про національний посуд України, про нову професію гончара. Тож давайте будемо берегти наші традиції і любити нашу історію. До нових зустрічей!